Ну, так я й кажу, радянська армія.
Ти ж.
Радянська армія з атакамсами і хаймарсами. І вони нічого не хочуть змінювати. Як вони хочуть отримати перемогу? В тилу мародерство, корупція, блядь. ТЦКшники – це організовані банди, яким віддали на відкуп людей, які можуть, блядь, людей на вулицях бити, катувати.
Та я ж тобі кажу.
Уяви собі, взяли священника. Ну, ти сам розумієш, що священники не підлягають мобілізації.
Ну, конечно.
Вони взяли на вулиці священника, завезли в підвал в ТЦК і тримали 6 днів. Причому знали, що він священник.
Ну,
Знаєш, що вимагали? 6 тисяч євро. І поки не привезли 6 тисяч євро, священника не відпустили, блядь. Ну це, блядь, банда, це організоване злочинне угрупування.
охуеть.
Блядь, і що? Ти думаєш, вони не знають цього? Там, блядь, десятки тисяч відео по Ютубу, по Фейсбуку, по всіх соцмережах. Я не думаю, що до них не доходить ця інформація, блядь. Розумієш, як можна от людину побили, скалічили і кинули на фронт? Вона що, буде воювати? Вона буде вмотивованим бійцем? Та це потенційний полонений, блядь.
Та ніколи в житті.
Він одразу здасться в полон. Він не буде воювати за тих, хто його катував, за тих, хто його бив. Вони що, настільки дурні, що цього не розуміють? Я не думаю, що вони настільки тупі, блядь, що вони цього не розуміють.
Угу.
Якось же вони прийшли до влади, значить не зовсім тупі, блядь. Я в шоці, брат, з тим, що відбувається.
О.
Розумієш, ну, вони нівечать нашу націю, блядь, просто нівечать. Вони какістократія це називається, тобто влада найгірших. Вони найгіршим віддали владу на місцях. Оцим колишнім ментам, блядь, розумієш, ще призовного віку. От.
Ну.
Але вони пенсіонери, вони всі пішли в ТЦК, блядь, і вони в ментовки не могли так катувати людей, як вони зараз катують в ТЦК. Оце цим садістам, блядь, дали волю, блядь, розумієш? Тобто найгірші прояви людської, блядь, душі, блядь, наша влада зреалізовує, блядь. Розумієш? Це какістократія, я тобі кажу, влада найгірших. Блядь, всі ці мери, блядь, всі ці голови військових адміністрацій, підараси, блядь. Вони всі крадуть, крадуть, вони грабують країну. А чому вони крадуть? А вони не вірять в перемогу України. Вони думають, що Україна програє, вони з грошима втечуть, блядь. І їм нічого не буде, все, все, нічого не буде, ніяких кримінальних переслідувань. Вони тому так безсоромно крадуть. Це свідчить тільки про одне, що вони не вірять в перемогу України. Вони хочуть вкрасти якомога більше перед тим, як втікти. І ці люди очолюють <laughs> наші, ну, умовно кажучи, регіони, та наші громади ці люди очолюють. Вони що, цього не бачать?
М.
От і все, бля. Розумієш, я в шоці, блін, брате. Я в шоці, як гине Україна.